Усім привіт! З вами ВітальНік, і сьогодні я вирішив зробити виживання на скайблоці України. Там, де є цікаві жарти і смішні жарти. Не знаю, скільки воно буде продовжуватися, але це залежатиме від вас. Тому поставте вподобайку, підпишіться і поставте смачний коментар. І я швидко зроблю нове відео. Отож, почнімо. Давайте починаємо. Чудово. Зараз. Чудово. Думаю, як розширюся, включу камеру знову. Отож, я вже трохи розширився і вже є трохи ресурсів. Так. Перероблюємо все в дерево і продовжуємо. Так. Саня, ну що ти робиш? Сань, Сань, що ти робиш? Сань, перестань грати в ігри. Сань. Зараз ви побачите трохи ускорене відео, як я ламаю блоки. Юху!
Віу, віу, віу. Юху!
Кіборг вбивця.
А якщо ви хочете продовження, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, ставте коментар, і нове відео обов'язково буде. А з вами був Віталик. До нової зустрічі! Бувайте!